Цар Всесвіту розіп'ятий і умирає. Все важче і важче здіймаються груди. Задуха бере вже аж за горло. Хрест у серці сяятиме навіки, це дарунок людству, а тобі, людино, дійди лиш до мети. Але ще не час, ще мати й учень під хрестом. Для них Ісус дає благословення. Ви рідні, і рідний світ весь вам. Дітей світу плекайте, і лиш зітхання до небес. Отче, навіщо ти мене покинув? Господи, Ти помер на хресті, щоб людство жило у свободі духу. Ти прийшов до кінця земний шлях свій, і цим поклав дорогу у вічність нам. Прости зневіру нашу, бо так часто ми забуваємо про славу Твого Хреста і шукаємо порятунку в собі. О Маріє, Мати Бога нашого, меч, що пройшов крізь Твоє серце, ділить нас надвоє. Допоможи зректись земного і у чистотах нести служіння Отцю Небесному. Амінь. Твоє тіло, Господи, так прийняло жало смерті. Тіло мого я мусить вмерти також. Це означає, що мені потрібно себе подолати і дати моєму я, моїй гордості і самолюбству вмерти. Бо щойно тоді я відкину тобі мою душу і дозволю тобі до неї увійти та наповнити моє серце твоєю безкорисливою любов'ю, терпеливістю, мужністю, надією, знанням, ніжністю, одним словом, твоїм духом, і таким чином твій дух зростатиме в мені і опанує мене цілого. Тоді я зрозумію цю велику любов, що показала себе на хресті. Ти, Ісусе, кажеш, нехай буде Твоя воля, а не моя, Отче. Воістину так Бог.